Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? друге травня. другого травня тисяча дев'ятсот двадцять третього року в небі над Америкою з'явився новий рекорд. Два льотчики Оклі Келлі та Джон Макріді здійснили перший в історії безпосадковий трансконтинентальний переліт. Їхній маршрут пролягав від Нью-Йорка до Сан-Дієго, а це понад чотири тисячі сто кілометрів. На літак Fokker T два, модифікований спеціально для цієї надскладної місії, додали додаткові паливні баки, прибрали усе зайве, навіть ліхтарів не залишили. Усе заради дальності перельоту і зниження ваги. Старт відбувся о дванадцятій тридцять шість ночі, щоб мати якомога більше світлового дня попереду. Летіли без автопілота, без сучасної навігації, лише з картою, компасом і власною витримкою. У польоті пілоти провели двадцять шість годин п'ятдесят хвилин. Уявіть, більше доби без посадки, на висоті кількох тисяч метрів, у шумі двигуна, без змоги випростатися чи поспати. Але вони зробили це. Посадка в Сан-Дієго стала справжньою сенсацією. Їх зустрічали як героїв, а цей рекорд проклав шлях до майбутніх міжконтинентальних рейсів. А як ви вважаєте, що важче – пролетіти через всю Америку без зупинок чи витримати сусіда в літаку на чотири години? другого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року мільйони радянських глядачів сіли перед екранами телевізорів. На центральному телебаченні С Р С Р відбулася довгоочікувана прем'єра фільму «Пригоди Електроніка». Відзнятий на Одеській кіностудії за мотивами повісті Євгена Велтистова, цей музичний дитячий міні-серіал миттєво став улюбленцем публіки. Історія про хлопчика-робота, який хоче стати справжнім, і його двійника, школяра Сережу, зачепила серця і дітей, і дорослих. На головні ролі обрали братів-близнюків, які стали справжніми зірками. Саундтреки, виконані вокально-інструментальним ансамблем «Добрі молодці», досі викликають хвилю ностальгії. Цікаво, що режисер Костянтин Бромберг спочатку вагався, чи знімати цю стрічку, але проєкт настільки припав до душі всім, що навіть у суворому С Р С Р говорили про фантастику з людським обличчям. А фраза «Електронік» стала культовою. А ви дивились «Пригоди Електроніка»? Напишіть про це у коментарях, а також не забувайте поставити вподобайку цьому відео, а також підписатись на наш канал.